Магазин @Meblika вирішили розповісти вам коротко про безпружинний матрас Тіара, виробник ем ем ем. Отож, що ми маємо? Щільна піна, яка здатна витримувати більші навантаження, кокосове волокно для створення більш жорсткої сторони і піна з масажним ефектом на дві сторони. Товщина матрасика дев'ятнадцять сантиметрів, гарна бокова синя тканинка, а верх приємний на дотик з різними квітками. Матрасик має гарантію три роки, здатен витримувати навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів на одне спальне місце. По жорсткості, за даними виробника, тут йде жорсткість три, чотири та п'ять, але по моїх особистих враженнях тут три та чотири. Приходьте в магазин @Meblika, матрасик в наявності, можна прийти, спробувати, перевірити його жорсткість. І звертаю увагу, що на сьогоднішній день цей матрасик по акційній ціні, і відповідно, враховуючи цю знижку, яка сьогодні надається, то цей матрас буде одною з кращих пропозицій на ринку, тим паче, що гарантія на нього три роки. Чекаємо вас в магазині @Meblika для проби цього матрасика. Перевіряйте, наскільки він зручний, комфортний, пружний. І саме головне, хочете хорошу безпружинку? Матрас Тіара – це саме те, що вам потрібне.